Понад півмільйона вибухонебезпечних предметів знешкоджено за час повномасштабного вторгнення. Це результат щоденної кропіткої роботи саперів, які крок за кроком очистили вже майже 100 тисяч гектарів української землі. Нині фахівці піротехніки ДСНС України, як і всі інші надзвичайники, святкують своє професійне свято – День рятувальника. Із саперами з Буковини, котрі розміновують деокуповані території, поспілкувався наш кореспондент Іван Сірецький.
На цьому відео піротехнік Руслан Нездолій із колегою знешкоджують російську міну. Торік після деокупації Київщини чернівчанин розміновував Житомирську трасу, а також житлові будинки в Ірпені та Бучі.
Між дверима стояли ефки, гранати, стояли на підлозі, стояли перед будівлею. І це все ми помаленьку з Божою помощю відпрацьовували, знищували.
Цьогоріч у сапера вже дві ротації по 40 діб на Донеччині. Каже, очищали українську землю практично без вихідних.
Кожен наш вихід, кожен наше завдання – це є, ну, якби боротьба з тим, щоб не потрапити в цю пастку і залишитись живим.
Чернівчанин Валентин Будовицький з березня по червень координував роботу 150 піротехніків з усієї України, які працювали на Донеччині. Хлопці не лише розміновували території, а й ліквідовували наслідки російських обстрілів.
Можливо, хтось не зрозуміє, але моя велика гордість те, що весь особовий склад, в якій чисельності він прибув, в такій чисельності він і повернувся додому. Живі і здорові.
Найважче для саперів, каже полковник, коли територія замінована змішаним способом.
Сама велика загроза – це коли стоять противотанкові міни, коли розкидані, спрацьовані оцей варіант. І також ще може бути засипана сама коварна, да? Пелюстка.
Із такими протипіхотними мінами з рятувальниками трапилась курйозна ситуація на Донеччині.
Чоловік прийшов і каже: "Хлопці, ви ж піротехніки?" Я кажу: "Так, піротехніки". Каже: "А дивіться, я вам подарунки приніс". І приносить в босовському пакеті <laughs> цілу купу оцих от пелюстків. Я подивився на них, кажу: "Дядьку, кладіть тако тихенько і відходьте в сторону".
Тоді пощастило, що нічого не здетонувало, та все ж сапери покладаються не на удачу, а на свої знання та техніку. Це піротехнічна машина важкого типу. Її використовують для перевезення вибухонебезпечних предметів усіх видів та форм, від найменших набоїв до великих авіабомб. Стріла маніпулятора цієї машини витримує вагу до 6 тонн.
Під авіабомби в основному. Щось крупне, габаритне, Для чого потрібна допомога техніки, що ми вручну не можемо завантажити, то використовуємо для цих завдань маніпулятор.
Проте жодна сучасна техніка не принесе користі без умілих рук та розуму українських рятувальників, каже Валентин Будовицький.
Наші піротехніки завдяки, скажімо так, своїм навичкам, професіоналізму, своїй інтуїції, ну, вони вже, напевно, мабуть, найкращі у світі.
Вже за декілька днів група буковинських піротехніків знову вирушить на Донеччину розміновувати нові звільнені території.
Ти мусиш робити цю роботу, тому що крім тебе її ніхто не зробить.
Іван Сірецький, Вадим Зарицький, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.